Божі слова на кожен день. Бог вирішив зробити людину довершеною. І незалежно від того, з якої позиції він говорить, усе це заради того, щоб зробити людей досконалими. Слова, промовлені з позиції духу, людям важко збагнути. У них немає можливостей знайти шлях до практичного втілення, адже їхня здатність до розуміння обмежена. Робота Бога досягає різних результатів, і на кожному кроці своєї роботи він має власну мету. Що більше, абсолютно необхідно, аби він говорив із різних позицій, адже лише у такий спосіб він може удосконалити людину. Якби він промовляв своїм голосом лише з позиції духу, не було б жодної можливості завершити цей етап Божої роботи. По тону, яким він говорить, ти бачиш, що він сповнений рішучості зробити цю людську спільноту довершеною. Тож яким має бути перший крок для кожного з тих, хто хоче стати довершеним? Передусім, ви повинні знати роботу Бога. Сьогодні у Божій роботі розпочався новий підхід. Змінилась епоха, змінився і спосіб, у який діє Бог. І спосіб, у який Бог промовляє, також змінився. Сьогодні змінився не лише його підхід до роботи, змінився також період. Зараз період царства – це також період любові до Бога. Це передчуття періоду тисячолітнього царства, який також є періодом слова, у який Бог використовує багато способів говорити, щоб удосконалювати людину, і промовляє з різних позицій, аби забезпечувати людину. Увійшовши в період тисячолітнього царства, Бог почне використовувати слова, щоб зробити людину досконалою, дозволяючи їй увійти в реальність життя і наставляючи її на правильний шлях. Переживши стільки етапів Божої роботи, людина побачила, що робота Бога не залишається незмінною, натомість вона безупину розвивається і поглиблюється.
Після того, як люди так довго переживали цю роботу, вона постійно перетворювалася, змінюючись знову і знову. Однак, хай там як вона мінялася, вона ніколи не відхилялася від Божого наміру принести спасіння людству. Навіть по десяти тисячах змін вона ніколи не ухиляється від своєї первісної мети. Як би не мінявся спосіб Божої роботи, ця робота ніколи не відступає від істини або від життя. Зміни у способі, у який виконується робота, передбачають лише зміни у форматі роботи і позиції, з якої говорить Бог. При цьому немає змін у наріжній цілі Божої роботи. Зміни у тоні Божого голосу і способі його роботи відбуваються для досягнення результату. Зміна тону голосу не означає зміни мети або принципу, що стоїть за роботою. Люди вірять у Бога переважно для того, щоб шукати життя. Якщо ти віриш у Бога, але не шукаєш життя або не прагнеш істини чи пізнання Бога, тоді це не віра в Бога. І чи досі реально прагнути увійти в царство, щоб стати царем? Досягнення правдивої любові до Бога через пошук життя. Лише це є дійсністю. Пошук і втілення в життя істини – це все реальність. Читаючи Божі слова та переживаючи ці слова, ти осягнеш знання про Бога на власному досвіді, а це й означає справжнє прагнення.